Доброго дня, малята! Подивіться навкруги. Прийшла весна. А що вона нам принесла? Так, це ясне сонце, яскраві квіти, тепло, птахів з теплих країв повернула. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, в полях, на подвір'ї. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Дуже багато роботи треба встигнути за короткий час. Все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому і працюють люди зранку до вечора. Ну що, діти, тепер ми з вами знаємо, що весна приносить людям не тільки радість, а й клопіт. Пропоную пограти вам в гру «Що зайве». Будьте уважні. Для роботи на городі з собою беруть лопату, лійку, ложку або граблі. Подивіться уважно і скажіть, що зайве. В саду на клумбі висаджують ромашки, солодкий перець, нарциси, тюльпани. Що тут зайве? Поясніть, чому. На городі на грядці висаджують помідори, мухомори, перець, огірочки. Що зайве? Коли настала весна, люди виходять працювати. Що вони роблять? Орють землю на полях, висаджують розсаду на городах, збирають урожай овочів та фруктів або висаджують молоді дерева та кущі. Подивіться уважно і скажіть, що тут зайве.